Перша онлайн-сесія Чернігівської міської ради пройшла у Чернігові 24 листопада. Формат відеоконференції на час дії воєнного стану в Україні передбачений регламентом. Всього зареєструвались 23 депутата і депутатки. Частина з них були в залі засідань виконкому, інші брали участь дистанційно. На порядок денний винесли всього два питання, які потребували оперативного вирішення. Це передусім зміни до програми забезпечення діяльності КП «Теплокомуненерго», яке тепер займається господарською діяльністю Чернігівської ТЕЦ. Через брак обігових коштів підприємство не може розрахуватися з Чернігівгазом за транспортування блакитного палива і виплатити заробітні плати своїм працівникам. З міського бюджету на це виділять понад 71 мільйон гривень.
58 мільйонів гривень ми виділили нашому підприємству, яке ще не має просто обігових коштів для того, щоб закрити це з платіжок, які вони виставляють за газ, за тепло населенню. Ми їм дали таку підтримку, щоб вони закрили це питання і працювали в плановому режимі, тому що це забезпечення теплом мешканців міста. І 12 мільйонів на зарплату цьому ж підприємству, знову таки, тому що у них обігові кошти реально з'являться тільки в грудні місяці.
Друге питання – внесення змін до бюджету. 26,8 мільйона гривень спрямують на виплату заробітної плати за грудень педагогам. Як зазначив виконуючий обов'язки очільника міста Олександр Ломако, освітня субвенція, яка передбачена від держави, не перекриває витрати по освіті.
Депутати на минулій сесії звернулися до уряду і парламенту для того, щоб ці кошти нам виділили. Нам, на жаль, відмовили. Відповідно, щоб у нас за грудень вчителі отримали заробітну плату, ми внесли зміни до бюджету.
Оперативна сесія з оперативних питань. Олександр Ломако після її закінчення пояснив, чому пленарне засідання проходило онлайн. По-перше, щоб не відволікати надовго депутатів, керівників структурних підрозділів і комунальних підприємств від основної роботи. По-друге, це була нагода протестувати передбачений регламентом режим відеоконференції, який у майбутньому може знадобитися, зважаючи на воєнний стан в країні.
Сьогодні дуже напружений графік. У мене щойно була зустріч з президентом Латвії, я з неї буквально з машини підключався. Сьогодні в місті митрополит Епіфаній, і зараз відразу після цієї сесії я їду на зустріч з ним. І відповідно, щоб цей графік ми не ламали і можна було провести сесію, ми онлайн швиденько за 20 хвилин розглянули це питання.
Це була позапланова 36-та сесія. Як повідомив Олександр Ломако, за 2-3 тижні відбудеться бюджетна. Місто активно працює над проєктом головного фінансового документу Чернігова на 2024 рік.
Проєкт бюджету ми зараз допрацьовуємо. Я думаю, що понеділок, вівторок ми його завершимо з фінансовим управлінням і винесемо на обговорення і громадськості, і депутатів, і депутатських комісій. І коли це пройде, ми будемо проводити сесію з бюджетом на 2024 рік.
Також на наступну сесію планують винести низку міських програм і питань, в тому числі земельні, депутатські запити і питання різне.